Дорогі та любі наші батьки, ви завжди підтримували нас і вселяли в нас віру в майбутнє. Без вас ми б не стали тими, ким зараз є.
І сьогодні, в цей прекрасний день, ми б хотіли подякувати вам за те, що ви у нас є.
Життя так швидко летить, що хотілося б зупинитися та згадати, з чого все починалося. А починалося все з вас, наші найрідніші.
Вашу турботу ми відчували навіть тоді, коли ще не з'явилися на світ. З першої хвилини нашого життя ми відчували тепло ваших рук, які міцно тримали нас і вели крок за кроком у доросле життя.
Ви пам'ятаєте наші перші посмішки, перші кроки, перші слова.
Перші падіння, перші розбиті колінка, перші слізки. Дорога моя матуся, я безмежно вдячна тобі за те, що ти в мене є. Дякую тобі за турботу, любов та терпіння. З перших днів мого життя ти скрізь брала мене з собою. Ти завжди робила все для того, щоб я була найчарівнішою. Ти кожного ранку робила мені різноманітні зачіски, і коли я приходила в садочок, всі запитували, хто зробив тобі таку красу. Ти завжди у всьому мені допомагала, надавала різні поради. Я впевнена, що ще не раз звернусь до тебе за допомогою, і ти знайдеш на все правильну відповідь. Мамусь, я хочу, щоб ти завжди посміхалася. Я тебе дуже сильно люблю.
Мамусь, дякую за все тепло і ласку, що ви дарували мені, за всі безсонні ночі, що проводили зі мною, за всі казки, що розповідали на ніч, а я просив ще і ще. Я знаю, що ви завжди хвилюєтесь за мене, і навіть коли я кажу, що вже не маленький, ви все одно повторюєте: коли з'являться свої діти, я вас зрозумію. Мамусь, ви в мене найкраща, я вас дуже сильно люблю.
Таточко, я хочу, щоб ви знали, ви у мене найкращий. Я знаю, що ви були дуже щасливі, коли я народилася на світ. Ви пеленали, купали мене, пилинки здували, а я за це віддячувала вам своєю любов'ю і слухняністю. Пам'ятаєте, ми кожного дня чекали вас з роботи, бо ви нам приносили смачненькі гостинці від зайчика. Таточко, я вас дуже-дуже сильно люблю.
Тату, ти завжди був для мене зразком у всьому. Я тебе люблю і пам'ятаю, ти завжди будеш у моєму серці.
Мар'янка, ти найкраща в світі сестра. Дякую тобі за любов і час, який ти проводила зі мною. Ти кожного дня забирала мене з садочка, і я цьому раділа. Ти бігла гуляти, а я за тобою шнурочком. Ти в мене найкраща сестричка в світі. Я тебе дуже-дуже люблю.
Міша, ти мій найрідніший брат. Різниця між нами 6 років, і часто ми не мали про що поговорити. Були моменти, коли ми були абсолютно чужими людьми. Та пройшов час, і я зрозумів, що дуже вдячний Богу і батькам, що маю такого брата, як ти. Я знаю, що завжди можу розраховувати на твою допомогу і підтримку.
Дякую батькам мого чоловіка за те, що він є. За його любов, його ніжність, за його піклування, його рішучість. Я з ним, як за кам'яною стіною. З ним я знайшла справжнє щастя. Я обіцяю йти з ним поруч по життю, підтримувати, кохати, піклуватися про нього.
Дякую батькам моєї дружини за те, що виховали таку хорошу, красиву, турботливу доньку. Я обіцяю йти з нею по життю, оберігати, допомагати у всьому, кохати. Будьте впевнені, вона в надійних руках.
Ми пишаємось, що у нас такі чудові батьки, наша радість і наша опора. Любі батьки, ми обіцяємо завжди радувати вас і ніколи не засмучувати. Ми вас дуже любимо!
Ми вас дуже любимо!